Ну і далі щодо анонсованої щойно теми, Володимир Зеленський сподівається на результат зустрічі команд України та США в Саудівській Аравії як щодо наближення миру в цілому, так і щодо продовження підтримки від США. Про це президент України заявив у вечірньому зверненні напередодні перемов... перемовини, зокрема, нагадаю, заплановані на завтра, вже одинадцяте березня. Україну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Від США будуть держсекретар Марк Рубіо, спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф і радник президента з нацбезпеки Майк Волц. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, вітаємо вас.
Вітаю.
Ми вже з нашими гостями почасти обговорювали питання цих перемовин, вони є дуже важливими, але чи можна назвати їх справді перезавантаженням в тому контексті, що ми вже, типу, знаєте, як деякі і британські, до речі, і американські ЗМІ писали, що ми зробили роботу над помилками, нас нібито там радники з Великої Британії, радники прем'єра Стармера вже проконсультували, і ми вже знаємо, як правильно вести перемовини.
Так, як, якраз радник прем'єра Стармера Пауелл був в Києві напередодні, він спілкувався з Андрієм Єрмаком. Це не стільки консультації, це mm. вироблення спільних позицій, тому що Британія взяла на себе лідерство. Коли вакуум лідерства, Британія приходить на допомогу. Так сталося в двадцять другому році, коли перед вторгненням ми отримали стінгери і джавеліни, що дуже потрібно, але нам треба була важка артилерія, нам треба була бронетехніка. І тоді британський прем'єр, перший серед лідерів країн Великої Сімки і ядерного клубу, приїхав до Києва і сказав: ми будемо з вами до перемоги. За що, звичайно, Борис Джонсон в Британії популярність зараз втратив, а в Україні залишається завжди і, напевно, в наших серцях буде топ-політиком. І зараз так само Кір Стармер вакуум лідерства заповнює, і його радник теж приїхав в Київ, щоб виробити спільну позицію. Тепер вже в питанні розміщення миротворчого контингенту, де Британія взяла на себе цю ініціативу, і за що ми, звичайно, безмежно вдячні. Що стосується перезавантаження, ми ще не на тій стадії, щоб їх, знаєте, ці переговори перезавантажити. Це швидше налагодження діалогу, перший етап. До речі, ви згадали Павла Палісу, який mm-hmm. поїхав в Саудівську Аравію. Я знаю, що минулого тижня Павло був на фронті, був в Костянтинівці, мені скидали комбриги двадцять восьмої, дев'яносто третьої бригад, фотографії спільно з ним в знайомих місцях. Тобто він знає прямо з перших з вуст, з передової зараз, яка ситуація на фронті, яка наша потреба в зброї, яка наша спроможність без американської зброї вистояти. Все це з перших вуст він може доносити на цих важливих переговорах. Ну і плюс він англомовний, це дуже важливо. Взагалі нове покоління військових командирів, людина надзвичайно потужна, героїчна. І дуже добре, що він буде на цьому переговорному треку. Дуже добре, що Андрій Єрмак призначив його своїм заступником. Це значно, значно посилило комунікацію між політичним та військовим керівництвом. Тому я вважаю, що від Саудівської Аравії дуже хороші очікування. Подивимось, як вони виллються, що ці чи очікування, але е, Дональд Трамп вже теж анонсував, що ці переговори будуть важливими для подальшого повернення, щоб мати доступ для України до розвідувальної інформації щодо надання зброї. Це все за підсумком Саудівської Аравії буде знову переглянуто американською адміністрацією. Ну, нам влаштовують такі емоційні качелі. Я вам скажу, що українці дуже добре виробляють імунітет. Перші емоційні качелі всіх шокували, а я думаю, через кілька тижнів ми вже будемо взагалі до цього нормально ставитись, на це не реагувати, як, в принципі, всі виробили імунітет до, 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 до такої волатильності в стосунках з партнерами, починаючи з двадцять другого року.
Ну, бачите, інформаційні,
Тому все ок.
інформаційні качелі, можливо, когось і шокували, але в той же час згуртували ще більше українців, що показує рейтинги чинної влади.
Звичайно. Але все одно нервозність в суспільстві є, от зараз вона нормалізується, я думаю, ця емоційність, вона буде рівною тепер.
А, давайте до нервозності суспільства. До нервозності суспільства я додам ще один аспект. Спілкуючись з журналістами на борту номер один, Дональд Трамп озвучив таку тезу, що на тепер, з огляду на перемовини попередні, нібито домовленості про рідкоземи буде недостатньо. Давайте подумаємо про те, чим ви можете ще поступитися, а це практично пряма мова. А ми постійно наголошували на тому, що поступатися, тим паче, якщо йдеться про суверенітет і території, ми не будемо. На що, про що говорить тоді Трамп, про які поступки? І, до речі, це саме він нібито адресує до росіян, хоча в той же час називає, що у них між США і Росією деякі слабкі сторони, тому, тому особливо США на Росію тиснуть не хочуть.
Ви знаєте, є фільм про Дональда Трампа, називається «Учень». Він до нього дуже критичний, цей фільм, я не буду його рекламувати, якщо хтось не хоче, не дивіться, але там є деякі риси характеру, які його, в принципі, показують. Одна з його рис, його правило номер один – атакуй, атакуй, атакуй. Це правило номер один. Він любить повторювати слова, от він перше правило – атакуй, атакуй, атакуй. Він постійно виступає з ініціативами для того, щоб тримати цей трек в своїх руках. Як хокей. Хто контролює шайбу, той виграє матч. Він так само намагається постійно контролювати шайбу. Але і Україна постійна ініціатива. Він каже, цього недостатньо, зробіть це, зробіть це. І ми, в свою чергу, добре, в нас є план. Він каже, припинення вогню. Ми кажемо, у нас є план припинення вогню. Пропонуємо припинити вогонь з неба, дрони, ракети і балістика. Пропонуємо припинити вогонь на морі. Ми беремо зобов'язання не атакувати. В нас, в принципі, парадоксально, але в Чорному морі ініціатива в руках, розумієте? І ми пропонуємо енергетику не атакувати. Ми вас зараз ен пе зе криємо, ви нашу енергетику криєте. Можемо взяти таке перемир'я. Ви хочете перемир'я, ми готові. Тобто в Трамп постійно народжує ініціативи для того, щоб в переговорному процесі свого візаві, ну, скажімо так, підводити до потрібного йому результату. Тому ми не повинні цьому дивуватися. Це тактика людини, стратегія, можливо, навіть на переговори, яку він виробив. І Україна завжди є, що відповісти. Хочете перемир'я, ми готові. Але не перемир'я на суходолі, де mm-hmm. візьме Путін паузу на кілька місяців, щоб потім своїх підлікувати поранених, десь набрати ще серед знедолених народів, які ще досі живуть в цій імперії російській, набрати кілька десятків тисяч рабів, які підуть штурмувати посадки, набрати ще, не знаю, Північній Кореї чи десь інш, якійсь іншій країні сателіт ще піхоту і потім поновити цю війну. Ми до таких перемир'я не готові. В нас зараз на суходолі, якщо ми йдемо про лінію зіткнення, сімдесят відсотків вражень здійснюється дронами. В принципі, тут американська допомога критична, але не настільки, щоб повністю зупинити всі бойові дії на умовах, які нам нав'язують. Ми готові, але тоді це має бути перший етап, як ми пропонуємо. Ми ініціативу не відкидаємо, але йдемо з власними пропозиціями. І це дуже важливо, що наша влада українська реагує в такий спосіб. Вона не каже, ні-ні-ні, ми цього не хочемо, або піднімає руки і каже, ми здаємося, все, що ви нам нав'язуєте, ми приймаємо. Ні. В нас на вашу ініціативу є своя ініціатива, і ми пропонуємо цю ініціативу ще набагато раніше, ніж ви почали пропонувати нам припинення вогню. Так само санкції. Постійно Україна продукує вже майже двадцять пакетів. Група Єрмака пропонувала накладати санкції. І саме парадоксальне, і навіть кумедне, що Захід ці санкції потім приймає. Він каже, ви були праві, але затримка на півроку, на рік дозволила російській владі накопити ресурси, знову виготовити ракети, знову виготовити там зброю, яку вони потім використовують проти України. Якби це все робилося вчасно, то війна б закінчилась набагато швидше і набагато кращим для демократії, глобальної демократії результатом. Тому Україна тримає ці ініціативи завжди на поготові. І не треба сподіватися, що ми відступимо від власної тактики ведення переговорів.
Ну, ви про санкції згадали, зараз ми до перемовного треку повернемося. От щодо санкцій ще цікаво було би, як ви ставитеся до тези Ліндсі Грема, республіканця, який ен бі сі News його цитує, що він нібито готує там масштабний законопроект, який республіканці, демократи в цілому підтримують, щодо санкцій по вже банківській енергетичній царині Російської Федерації, і це буде нищівні санкції, як вони зазначають. Це буде черговий пакет, чи це буде щось серйозне?
Чесно? Чесно, я вважаю, що це їхня теж переговорна тактика. Вони таким чином намагаються впливати на Росію. Я е, не можу прогнозувати, давайте буду обережним, але я так дуже, дуже скептичний, що вони цей закон проведуть через дві палати, отримають підпис президента, і він вступить в дію.
Це типу перед перемовинами в Джидді вони намагаються якось...
Вони будуть таким способом намагатися до чого спонукати Путіна. Нехай спонукають. Mm-hmm. Але нам краще, щоб нами, з нами не гралися так, тому що їхні ігри – це для України житті і втрачені території. А якби ці санкції наклали в перший рік війни, то вже б і війна давно закінчилася. Але вони використовують цей інструмент, щоб до чогось підводити Путіна, до теж потрібного їм результату, тому що Трамп вже обіцяв закінчити війну. Ми все не втручаємося, це їхній внутрішній політичний процес. Нам тільки прикро, що це не трапилось раніше, і це просто стає замість інструменту тиску на Путіна, просто на переговорний якийсь механізм між Америкою і Росією.
Для нас дуже важливим було отримати безпекові гарантії. Це якщо говорити про перший Перемовний перший етап, да, перемовин, які відбулися, ну, відбулися, якщо їх можна так назвати, да, в Овальному кабінеті в Вашингтоні. Але е, тепер же ж ми дещо змінюємо конструктив цих перемовин. Спочатку призупинення, як ви згадали, там в повітрі, на морі і по енергетиці не б'ємо обопільно, да, а потім вже все інше. І безпекові гарантії ми можемо отримувати.
Так.
Наскільки для нас зміна конструкції сама принципова і про які гарантії? От ви згадали про миротворчі контингенти від європейців деяких країн, але це після гарячої фази зупинення. А от на тепер, на цю мить, які можуть бути гарантії нам надані? Або щось обіцяне конкретне?
Дивіться, є бачення в Америці, яке відрізняється від бачення України, тому що Америка далеко і в них є свої дедлайни. Дедлайни були сказані Трампом на дебатах, в передвиборчих обіцянках: закінчу війну за двадцять чотири години. Правда, вже Келлог виправ...
Вже невідомо якого дня, так.
він вже виправляє, каже, ну я ж мав на увазі двадцять чотири години, але я не казав, в яку саме добу це станеться. Ну окей, це нехай вони внутрішні свої жонглювання реалізовують на свою аудиторію, свій електорат, нам це не обходить, у нас є своя історія. От наша історія – це те, що припинення вогню не стало е, кінцем історії. Тобто вон, для них, зрозуміло, припинення вогню – це, по суті, кінець війни. Вже ж красиві хлопці, дівчата не гинуть. Тоді можна сказати, що досягнути результат. А для України це не значить, що кінець війни, тому що у нас під захист нашої території і нашої землі заточено все. Економіка, мобілізація, кордони закриті, політичний процес має певні ознаки. Тобто все працює в певному режимі. Ми не можемо просто припиненням вогню це зупинити. Нам треба реальні гарантії, які означатимуть, що ця війна не повертається на українську землю. А це, відповідно, означає не припинення вогню. Це означає припинення вогню плюс гарантії на майбутнє і вже там наступна угода, яка буде регулювати статус окупованих територій, миротворчий контингент і так далі. І от тому Україна пропонує не рішення на одному аркуші. Можливо, хочеться американській адміністрації рішення на одному аркуші, але воно не відповідає реаліям. Воно не відповідає тому, який характер має ця. Це війна повномасштабного вторгнення, як смуга оборони тисяча двісті кілометрів. На смузі перебувають сотні тисяч військовослужбовців. Що з ними робити, якщо припинення вогню? Їх по домах розпускати, далі вони там перебувають. Виробляти дронів чотири мільйони, як заплановано або умовно там на рік, чи може зменшити? А якщо припинення вогню, вони ж не потрібні вже будуть, чи будуть потрібні? І навіть, вибачте, ну якщо раніше припинення вогню – це вже архаїчний термін, тому що вогонь же не ведеться, артилерія майже не працює на фронті, працюють саме дрони. А дрони, вони інший мають характер, це не вогонь, це скиди і це враження, скажімо так, безпосередньо в військовослужбовця ворожого. Тому це вже припинення дронових атак визначати треба тоді. А дронові атаки – це ж теж визначити походження дрону неможливо. Там же немає на дроні, вибачте, ізолентою, як на рукаві військового, до якої сторони він відноситься. Тому це дуже складний механізм. Ці деталі мало враховують в наших переговорних, скажімо так, кімнатах наші партнери, тому що вони не розуміють цих реалій. Ну, Келлога президент запрошував на війну подивитися, як вона виглядає. Якщо, ну, він відмовився, але якби він поїхав, він би побачив, що вогонь вже практично не ведеться. Ведеться саме дронова війна з обох боків. І в цьому сенсі припинення дронової війни, війни воно має абсолютно інший характер.
Буквально, буквально півтори хвилини. На сам кінець Макрон збирає начальників штабів європейських армій, але я нагадаю, що про той самий миротворчий контингент, наприклад, ті ж самі поляки або німці не готові поки що про це говорити, Британія, Франція готові. А в мене питання от на півтори хвилинки, якщо можна відповідь. А що нам е, країни європейські тепер можуть запропонувати, окрім миротворців від деяких країн, да, вже постфактум після завершення війни в якості підтримки і гарантування?
Ви знаєте, до речі, ви згадали Польщу. Зазвичай країни-сусіди своїх континентів не надсилають, тому що, ну, завжди, знаєте, ми всі походимо з цих часів імперій, потім князівств, завжди були територіальні суперечки саме між сусідами.
Ну, поляки?
От щоб ці теми не дражнити, сусідні країни до один до одного континенти не надсилають. Британія готова, Франція готова, Австралія готова, Ірландія готова. Тобто це можливо бути таке більш віддалених країн, можливо, якісь країни глобального півдня долучаться. Але присутність цих військовослужбовців на території України, воно точно надасть новий характер гарантіям цим, тому що це переважно країни НАТО або, наприклад, Австралія, вона входить в цей союз п'яти розвідок, які об'єднують Канаду, також Нову Зеландію і, да, да, і Британію, США.
Аукус.
Тобто це набагато щільніші вже зв'язки між провідними демократіями світу, ніж просто там давати зброю і так далі. Тому питання гарантій – це в першу чергу зробити так, щоб ця війна не повернулася. Тому Володимир Зеленський так прямо і каже: я готовий піти, якщо ми будемо членом НАТО, тому що членство в НАТО гарантує, що ця війна вже не повернеться. Якщо ви не готові, тоді давайте говорити про інші гарантії, які Україні, ну, наступним поколінням дадуть спокій. Люди зможуть повертатися в країну, ми зможемо повертати економіку на цивільні рейки, ми зможемо запрошувати інвесторів, і вони будуть будувати в Україні заводи, тому що якщо тут немає парасольки, немає гарантій, то жоден долар не буде вкладений в цю економіку, то, адже це може бути зруйновано просто в одну хвилину.
Ну, от врешті, як, який вигляд матиме ця сама парасолька, це ще тема не на один ефір. Вам дякуємо за те, що долучилися і прийшли фізично гостем в студію.
Дякую.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.